Зараз до слова запрошую отця Тараса Бублика, який розповість нам теж про дуже непростий шлях, про те, як сестри пронесли свою харизму крізь підпілля і вийшли на свободу. Тож тема отця Тараса – згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії у час виходу УГКЦ з катакомб, свідчення та спогади сестер. Прошу, отче.
Слава Ісусу Христу! Дорогі учасники конференції, дуже вдячний за запрошення. Дякую, що маю можливість виступати. І моя тема стосується діяльність згромадження в час виходу з підпілля, кінець 80-х років. До речі, я хочу зауважити, що саме сьогодні, 28 листопада 1989 року, було офіційне, вже опублікована заява про те, що греко-католики можуть реєструвати свої громади. Це якраз 35 років, тому, можливо, і кажуть, і ця дата, яка стосується згромадження ювілейна, так само ця дата, ну, так, частково ювілейна, яка стосується виходу нашої церкви, воно співпало. Ось, монашество в підпіллі стало важливим елементом не тільки виживання церкви, але й свідченням її живучості та ознакою, що вона має бути свобідною. Варто сказати, що практично кожен монастир греко-католицький в тих умовах поповнився новими кандидатами, які вже виховувалися в умовах атеїстичної пропаганди. Вступ до підпільного монастиря вже можна розглядати як певний момент опору комуністичному режиму, його принципам, така собі беззбройна боротьба. Підпільний монастир приваблював такою цілковитою інакшістю від цього світу, зовсім відмінними духовними переживаннями, але, очевидно, які поряд з тим викликали дуже великі небезпеки. Очевидно, умови підпілля внесли певні свої корективи в життя і діяльність монастирів. Ну, якщо брати, наприклад, чоловічі монастирі, це нових кандидатів завжди спрямовували на навчання на священників. Жіночі монастирі в більшості зосереджувались, по-перше, на катехитичному служінні, це праця з дітьми і харитативна діяльність. Ну і очевидно, що сестри дуже часто ставали такими зв'язковими ланками між вірними мирянами, греко-католиками і підпільними священиками, єпископами. Якщо ми розглядаємо феномен легалізації, то дуже часто в різних статтях, монографіях, виступах акцентується увага на тих потужних таких масових акціях.
Але, очевидно, ми не можемо забувати, що відбувалася непомітна боротьба греко-католиків, які, зокрема, молилися, служили літургії чи брали участь у літургіях, якщо це вірні, які зберігали і передавали свої традиції. Наприклад, це можна назвати, я так продовжую цю ідею пана Тараса, це така так звана м'яка сила. І, наприклад, владика Павло Василик в інтерв'ю для Інституту історії церкви, коли його запитали, чи він сподівався на легалізацію, він сказав, що легалізація церкви починалася з кожного нашого офіційного богослужіння, що ми відправляємо. Коли його хтось з представників КДБ чи влади запитував, чи він правив, я казав, так, я правив, але я їм не казав, де я правив і в кого я правив. Каже, я правлю, тому що цього хочуть люди, люди хочуть своєї церкви. От в чому полягала така м'яка сила сестер-служебниць? Ну, перш за все, це, очевидно, те, що сестри-монахині активно займалися підготовкою дітей до першої сповіді і причастя. В основному це робилося в підпіллі, і фактично це була, скажімо так, це був удар по планах радянської влади, оскільки для них було важливо маргіналізувати церкву тим, що вона не передавалася молодим новим поколінням. А коли йшло навчання дітей, то, очевидно, ця традиція передавалася. Це можу особисто засвідчити, тому що проходив навчання саме в підпіллю. Передалося. Другий такий момент, те, що сестри дуже часто шукали кандидатів на священство. Є свідчення такого отця Володимира Валевського, це є священник Сокальсько-Жовківської єпархії. Він познайомився з греко-католицьким підпіллям через сестру Діогену Кулинич. Він так згадує про це. Мене познайомили сестри служебниці, така нині покійна вже сестра Діогена, яка мешкала на Театральній. То було не таке місце, будемо казати, місце зустрічі всіх священників, без огляду на чини, згромадження чи юрисдикції. Так само сестри різні приходили, і там була можливість така побачити отців. Коли ми говорили про священство, сестра Діогена казала, що вони би мене запровадили до отців Васильян. А я так не знав, чи я можу йти до монашого саме життя, чи хотів бути священником світським, працювати серед людей, може, де на парафії. Ясно, що то було немислимо тоді, але так то мріялось. Тоді вона каже, я знаю Павла Василика, він не виходив з священників безженних. Було наше таке знайомство з владикою, він нас прийняв до своєї підпільної групи, яку він провадив. Очевидно, церква була ліквідована офіційно в 46-му році, але Велика частина греко-католиків, які залишилися вірні своїй церкві, не визнавали цієї ліквідації, шукали будь-якої можливості, щоб церкву легалізувати. В 80-х роках була створена така правозахисна група. В 82-му році ще на чолі з правозахисником мирянином Йосифом Терелою. Його справу продовжив пізніше політв'язень Іван Гельц, був комітет захисту Української католицької церкви. І, очевидно, в кінці 80-х, там, в контексті цієї політики перебудови, гласності, віруючі могли голосно заявити про свої права, виходячи на ті багатотисячні богослужіння, які завжди пов'язувалися з такими національно-політичними так само акціями, там, мітингами, маніфестаціями. Але якщо говорити в контексті сестер-служебниць про всі ці події, то я би хотів сказати, що 4 серпня 1987 року сталася дуже така цікава подія. Владика Павло Василик, ще тоді у співпраці з Йосифом Терелею і іншими священниками, вірними, монашеством, написали таку заяву до папи Івана Павла ІІ та Михайла Горбачова, що греко-католики виходять з підпілля. Це радше така була декларативна заява, тому що офіційно ще треба було чекати 2 роки. Але це, скажімо так, була певна така заява про те, що ми вже не хочемо залишатися в тих обставинах, які існують. І цю заяву підписала вже згадана мною сестра Діогена Кулинич. Якщо вже говорити про 88-й, 89-й роки, це, очевидно, багато було різних акцій, які були пов'язані і з святкуванням тисячоліття хрещення Русі, так само присвячені різним церковно-релігійним подіям, національно-політичним подіям. І, наприклад, хочу згадати тут про служіння під колишнім монастирем кармелітів. З травня місяця 89-го року греко-католики систематично збиралися там і спочатку служили молебні до Пресвятої Богородиці, а пізніше кожної неділі служили святі літургії. І в нас є спогади у цього вже згаданого мною отця Валевського. Він говорив в своєму інтерв'ю, що йому дуже допомогли у цьому сестри-служебниці. Він так казав, що у нас були чітко поділені обов'язки. Моїм обов'язком було доставити за будь-яку ціну священника на службу Божу. Обов'язком сестер було вбрати престоли. Особливо він тут згадував сестру Любомиру Надич. Він так казав, що то така моя добра приятелька з підпілля, вона завжди частиці носила у тім мішочку. А дискус, може, мала такий, як тарелю глибоко, такий на 1000 частиць відразу. Така тарілка, звичайно, була куплена, металічна, на підставці, а потім на дискус посвячена. І питалася тоді мене, як його принесла. Каже, тут є 800, чи то вистачить, чи ні. Я кажу, та може вистачить, давай сюди. Сама сестра Любомира, вона дуже цю ідею служіння під кармелітами підтримала, бо каже, бо їй дуже Дратувало те, що РПЦ офіційно святкує тисячоліття з такою великою помпою, а греко-католики далі перебувають під заборонами. І вона без вагань пристала на пропозицію молитися під тоді закритим монастирем кармелітів. То теперішня є церква архистратига Михаїла на вулиці Винниченка, монастир отців студитів. І вона так згадує, що <clears throat> нас кілька поставили образочок, прибили на двері, і двері були такі страшні, дерев'яні, але ми прибили там той образочок на горі і відспівали. Перший раз відспівали голосно молебень. А тоді сказали, що тепер кожен день, принаймні вечором після роботи, будемо приходити і молитися. І так почали молитися. До нас почали люди підходити. І вже зібралася досить така велика група людей. І ми тоді відважилися, коли вже була більша група, що то буде служба Божа. Люди зібралися, люди хотіли молитися. Ну і, очевидно, постало питання, хто зі священників прийде. Це була велика небезпека для священників, але вони домовилися з таким підпільним священником, ще вихідцем з Перемиської єпархії, ще до воєнного свячення, отцем Іваном Лопачаком, людиною дуже поважного віку на той час, хворого, в'язня сталінських таборів, але дуже відважного. Вона так про нього говорить. Він був такий старенький, вже був хворий, пенсіонер, але нічого не боявся, що його хтось може взяти чи буде переслідувати. Тоді я жила на Левандівці, власному монастирі. Я з монастиря взяла все – ризи, фелон, чашу, частички, і литон, рушники, навіть вази для квітів, обруси на стіл, навіть ікону Ісуса Христа Царя. І все це носила, привозила, і ми то ставили на службу Божу. Потім я то в сумку напакувала і возила додому. Потім з часом щораз почало більше і більше людей сходитись, і так, що ми вже мали кожної неділі службу Божу. Так само сестри взяли участь у акції голодування на Арбаті в Москві, яку розпочали в травні 89-го року греко-католицькі єпископи. І, скажімо, ця акція мала дуже потужне таке значення для цілого руху за легалізацію, тому що це був такий важливий елемент цієї інформаційної боротьби, тому що в Москві було багато представників західних мас-медіа, дипломатичних служб, і вони просто навіть прогулюючись там центром Москви, вони підходили, запитували, що це є за акція. І, очевидно, греко-католики мали можливість пояснювати. В цій акції брали участь сестра Марія Андрусяк та сестра Вероніка Хитра. Сестра Марія Андрусяк, вона так пригадує, що вона поїхала на цю акцію, вони тримали плакати, написані різними мовами, це було російською, іноземною, переважно англійською мовою написані плакати, і до них дуже часто люди підходили, вони пояснювали, чому вони тут стоять, багато хто дивувався, чому церкву не може делегалізувати, хтось намагався милостиню давати. Ну, очевидно, були ті, які дуже нервувалися, намагалися кликати міліцію. Вона запам'ятала одну історію, що один чоловік приходив щодня, кілька днів підряд, слухав уважно, читав всі ті транспаранти, а в один день привів старшу жінку з собою.
І фактично заставляв її читати, що написано в тих транспарантах, слухати всі пояснення, що ж люди почали йому звертати увагу, чому він таку старушку мучає. Він каже: ви не переживайте, це є моя мама, і вона є комсомолка 30-х років. І що це є весь антицерковний шабаш, про який ви тут говорите, це справа її рук, а за це вона отримала генеральську квартиру. Сестра Вероніка Хитра, вона пригадує, що хоча якби вона про ці акції мало що знала, але поїхала на пропозицію старших сестер, але в неї в спогадах лишилось те, що люди дуже її запитували, чому вона така молода, приймає участь в такій акції і чому вона вірить в Бога. Ну, це не модно, як вона така молода може вірити в Бога. І ще вона таку кумедну ситуацію пригадує, що вона взяла з собою габіт, але була дуже невпевнена, оскільки не знала, як його правильно вдягнути і як в ньому правильно ходити. Так само сестри брали активну участь у переході громади церкви Преображення Господнього у Львові 29 жовтня 89 року. Це і теж спогади сестри Вероніки. Вона каже, що пам'ятає, як одної неділі, коли нас знову так дуже-дуже багато людей зібралось під горою, нам казали, що вже зараз збираємося, що служби Божої тут не буде, а йдемо всі походом з хоругвами до Преображенської церкви, тому що отець Ярослав Чухній перейшов до нашої церкви. І дійсно, він перед тим був владики Стернюка, і владика його прийняв. І коли ми зайшли до церкви, там вже якраз почалася служба Божа. І ми таким тисячним натовпом, хто міг зайти ще до церкви, хто був на подвір'ї, і, власне, дуже виразно пам'ятаю той момент, коли Ярослав Чухній на великому вході виголосив святішого Вселенського архієрея Івана Павла II. І цей другий священик, який був сотрудником, як почав кричати до нього: «Отець Ярослав, отець Ярослав». Але він не зупинявся і так відправляв. І ми вже 2 доби, як зайшли до церкви, то не виходили. Вже сиділи там, молилися і ночували. Ще інший такий аспект боротьби за легалізацію церкви – це було таке просте роз'яснення людям, про що йдеться. Наприклад, є свідчення сестри Марти Козак. Вона не могла їздити якісь акції поза Львовом, хоча тут ходила на всі ті богослужіння, які відбувалися в межах Львова. Вона так згадує, що я тоді ще працювала і не могла брати участь, але ми брали тут участь у таких масових мітингах, зустрічах. Ми так більше вияснювали, може більше так з людьми говорили. Наприклад, там, де я працювала, то вже ясно говорила з тими працівниками, що то є греко-католицька церква, що вона має право існувати, що ми є греко-католики. І вони справді тоді пізнавали і підтримували також. Почали ходити на підвальню, де тепер є церква Святого Михаїла.
І коли вже фактично 20 листопада 89 року вийшла ця відома заява Ради у справах релігій, яка, згідно якої греко-католики отримали можливість реєструвати свої громади, почався процес легалізації церкви, коли церква почала організовувати свої громади, намагатися повернути своє історичне майно. Ну і, очевидно, кожен монастир дбав за це, щоб повернути своє майно, яке належало ще до війни. Ось, зокрема, сестри дбали про те, щоб повернути провінційний дім на вулиці Пасічній. І, на жаль, тут стикнулися з дуже такими проблемами, оскільки так швидко це не вдалося зробити, аж два етапи. Спочатку один поверх з підвалом, ті вже цілу будівлю їм повернули в 92-му році. І цікаво, що сестра Дар'я Градюк згадує про ці події, вона каже, що то ходити було страшне, то оббивання тих порогів, але я вам кажу правду, що тоді якось відносилися досить добре. Тоді і Горні був в обласній адміністрації, дуже багато нам поміг Богдан Котик. Він був голова міста. Були рішення спочатку на цілу будову, а як тут ті комуністи обрушились, то я знаю чого, вони щось побоялися, тільки половину дали. Все треба було вибивати, але якось тоді знаходились добродії. Потім якісь такі з мебельної, то вони нам якісь шафи поробили, двері нам зробили, то все поволі, поволі. І так переробляємо до сьогодні. Я вже завершую.
Є багато архівів. І коли вони сходяться докупи, а є така нагода, як <laughs> 90-річчя провінції, капітули, так, папського права, то ми маємо просто неймовірні речі і дізнаємося просто про нашу спільноту таке, що воно в буднях затерлося. Отже, ви, як на мою думку, не дарма так діалогували трохи з доповіддю Тараса Пшеничного, бо ваші дві доповіді, коли я одразу слухав, в мене зразу цитата з послання до Ефесян, там є таке в 6-му, 11:18, «Зодягніться в повну Божу зброю». От це приклад про те, коли сестри, зодягнені в повну Божу зброю, виходять з великою відвагою. От так само, як ви вийшли з архівними матеріалами зодягнені. Тут тільки дуже прошу теж про статтю з ілюстраціями. Сестри налаштовані серйозно. Дякуємо, отче.
А може ще дві цитати на кінець?
Будь ласка.
Я думаю, що не перегукнуться з нашим часом, бо зараз дуже багато такого, знаєте, є суму в наших серцях.
У нас 8 хвилин просто.
І дві цитати. Сестра Текля Левкович каже, чи мала надію на легалізацію? Вона каже, ми не думали, що так буде, але ми молилися все, щоб Господь Бог допоміг. Молилися за католицьку церкву, щоб була свобідна, за український нарід молилися.
щоб всі могли свобідно молитися, свою мову заховувати, мали чого триматися, свої діти вчити в рідній мові. А сестра Симона Козак так казала, що мало було надії, думали, що нам буде кінець. Але сталося чудо. Ніхто про це не думав, що ми ще так могли свобідно молитися, ходити до церкви. Але сталося чудо. Дякую.